Топ чотири ніші в товарному бізнесі. Які товари продаються цілий рік? Перше, мені подобаються срібні жіночі прикраси з Китаю. Дуже дешеві в закупці і в доставці. Це дуже велика перевага. Можна генерувати сто п'ятдесят — двісті відсотків прибутку з однієї одиниці. Це дозволяє запускати акції один плюс один дорівнює три або мінус п'ятдесят на другу позицію. Друге, жіночі сумки просто неймовірно крута ніша, особливо з тим вибором, що є у Китаї. Легко генерувати багато якісного контенту, легко будувати відразу крутий бренд, якщо побудувати класну стратегію розвитку. Третє, товари для дому. Тут ми також йдемо в Китай і обираємо той товар, якого дуже мало в Україні або ще немає. Цільова аудиторія плюс тридцять п'ять, отже, платоспроможна. Безліч ідей для контенту, лайфхаки для кухні, організація особистого простору і реалізовувати його через Facebook, TikTok, Instagram, сайт, O L X, варіантів безліч. Четверте, автотовари для авто. Ніша насправді дуже обширна, починаючи від автокилимків, закінчуючи різними прикольними штучками для авто. Наприклад, зараз літо і дуже актуальний товар для лобового скла – це така парасоля від спеки. В Китаї їх неймовірно великий вибір різної якості. На шістнадцять вісімдесят вісім або Taobao є неймовірно велика кількість класних товарів, які стартують від трьох доларів, а в Україні їх продають від трьохсот до тисячі гривень. Пишіть в коментарі ніші, які вас цікавлять, а я скажу про їх свою думку, як переваги, так і недоліки.